Витрати газу на такому газовому обігрівачу. Дивіться, це у нас 3 кВт йде, споживання газу 200 грам за одну годину. Тобто це на максимумі. Ну ми можемо його прикрутити, менше зробити, відповідно буде менша там і температура гріти. Тобто орієнтовно, дивіться, літр газу має 500 грам. Тобто літр газу це в нас виходить, нам хватить орієнтовно десь на скільки? На 3 години, на 2,5 десь години. Да? Ну, чесно, так як вони пишуть 200 грам, але по факту балон 5-літровий в мене, 3 літри газу заправлено. Ну, реально воно гріє вже більше. Це точно, вже той газ давно мав би закінчитися по його споживанню. Так що він менше споживає, ну або я не накручую настільки, щоб він на всю його потужність. 1590 гривень такий обігрівач, який під'єднується через шланг на 3 кВт. Він іде, шланг-редуктор. Є такі обігрівачі на 4,2 кВт. Туди балон ззаді вставляється, і є обігрівачі, які під'єднуються на балон зверху. Тобто такі у нас іде на 1,5 кВт, 700 гривень. Комплектом з балоном, з комфоркою. Тобто балон, комфорка, обігрівач такий буде коштувати всього-навсього 1800 гривень комплект. Тобто і їсти можете приготувати, і нагрітися.